Ну і про фінансові спроможності і допомогу вже в двадцять четвертому році нашими партнерами для України поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Так, доброго дня. Ну, врешті всі ми чекали оголошення пакету на понад шістдесят мільярдів доларів від США ще цього року. Цілком ймовірно, вже очевидно, що про це вже говоритимемо в січні наступного. Більшість експертів, економістів і політологів певні, що ми ці гроші отримаємо, якби теза Байдена, можливо, знаєте, раніше не звучала, допомагатимемо скільки зможемо. Чи означає це, що, ну, на перспективу підтримка від, конкретно від Вашингтона, від США таки може скорочуватись?
Ми впевнені, що в січні місяці ми все ж таки отримаємо ці шістдесят мільярдів доларів, про які а, говорили і на прес-конференції, яку проводив президент України Володимир Зеленський, де він говорив про те, як ці гроші необхідні для того, щоб підтримувати стійкість обороноздатності нашої країни, стійкість нашої економіки, і стійкість всього українського народу. Я нагадаю, що з цих шістдесяти мільярдів доларів більше ніж сорок мільярдів буде стосуватися виключно а, такої важливої для нас підтримки нашого оборонного сектору. А гроші, які найдуть прямим надходженням до бюджету, будуть складати а, порядка одинадцяти мільярдів, і трохи більше ніж два мільярди будуть складати гроші, які стосуються швидких необхідних процесів, пов'язаних з відновленням. Це може стосуватися або критичної інфраструктури, або захисту енергетичних об'єктів, тобто тих потреб, які Україна може мати для того, щоб їх там нагально вирішити. На сьогодні ми бачимо, що перемовини з Сполученими Штатами проводив і президент, і команда президента, і урядовці, і парламентарі. В нас є на сьогодні підтримка двопартійна. В нас ми бачимо зараз заяви і сенаторів, і конгресменів, тому тільки очікуємо січня і очікуємо, як ці гроші будуть надходити для того, щоб допомагати всьому українському народу здобувати перемогу в страшній війні з Російською Федерацією.
Пані Олено, ще влітку президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила у Лондоні на міжнародній конференції з відновлення України, що Європейський Союз покриє сорок п'ять відсотків усіх потреб України у фінансуванні до дві тисячі двадцять сьомого року. Чи можемо ми сьогодні впевнено про це говорити, особливо на тлі непогодженого пакету допомоги від Є С на е, наступний рік?
Повинна бути зима такою доброю на новини стосовно фінансування потреб України, тому що саме першого лютого буде відбуватись відповідний саміт в Європейському Союзі, де буде ухвалене рішення про передачу Україні цих п'ятдесяти мільярдів євро в рамках допомоги до дві тисячі двадцять сьомого року. На сьогодні нашим урядом проведена величезна робота для того, щоб сформувати відповідний український план.
Працювали всі міністерства, працювали представники бізнесу, працювали експертне середовище, представники громадянського суспільства, звичайно, були долучені і парламентарі. У фокусі уваги цього плану реформ, згідно якого будуть нам надаватися відповідні кошти від Європейського Союзу, звичайно, на першому місці стоять питання, які пов'язані з тим, щоб розвивати і піднімати нашу економіку. А, звичайно, стоять питання, які пов'язані з регіональним розвитком, з тими процесами децентралізаційними, які в Україні вже були розпочаті, і ця реформа є однією і визнана однією із найуспішніших реформ, взагалі, які проводилися в Україні. Звичайно, цей пакет допомоги буде включати і переход України на ті стандарти, євроінтеграційні стандарти, які Україна брала на себе як кандидат до вступу до Європейського Союзу. Ми бачимо, що на сьогодні парламент ухвалив досить великий пакет євроінтеграційних законопроєктів, які вже стають законами, і зараз буде величезна робота уряду, в тому числі для того, щоб ці закони були імплементовані. І на сьогодні всі наші європейські партнери, і Європарламент, і Єврокомісія, і Рада Європи, вони всі бачать, наскільки Україна може швидко впроваджувати відповідні зміни, тому що, ну, на сьогодні ні в кого немає сумніву, що Україна – це Європа, і наш шлях нашого відновлення, і шлях євроінтеграції – це один великий процес, який пов'язаний один з одним.
Ну і пакетне фінансування від ЄС, якщо вже про Європейський Союз говоримо, і допомога від кожної країни окремо, тут варто на цьому теж акцентувати, це, напевно, різні кейси, різні кейси чи одна складова нашої підтримки. Тобто, чи, ну, умовно кажучи, чи може країна з ЄС, Польща, як варіант, допомагати нам поза межами ЄС по якимось конкретним напрямкам і питанням?
Нам на сьогодні допомагає більше ніж сорока країн за час повномасштабного вторгнення. Нам допомагають не тільки країни Європейського Союзу, нам допомагають Сполучені Штати Америки, нам допомагають їх тихоокеанські союзники, такі як Японія і Австралія. Якщо дивитись на допомогу країн, які а, там інтенсивно а, допомагають, враховуючи, що всі країни мають і різний В В П, і різні можливості стосовно підтримки, а ми сьогодні бачимо таку величезну підтримку і з боку країн Балтії, і з боку Норвегії, і з боку Данії, і з боку всіх-всіх інших країн, які об'єднані в питанні допомоги України не тільки спільними пакетами, але ми бачимо, як багато різноманітних програм реалізуються у вигляді підтримки тої чи іншої громади або у вигляді підтримки того чи іншого безпосередньо або соціального проєкту, або проєкту, пов'язаного з відбудовою критичної інфраструктури. Тому на сьогодні країни Європейського Союзу, вони максимально, і Сполучені Штати Америки, вони максимально долучені до, для допомоги до українських питань.
А скажіть, будь ласка, ми можемо когось виділити особливо, якісь країни Європейського Союзу, які найбільш дотичні до процесу стимуляції нашої економіки?
Я би не хотіла виокремлювати якісь країни, тому що на сьогодні ми бачимо, що а, за різними програмами різні країни беруть відповідне шефство за тим чи іншим регіоном, наскільки вони долучаються до різних процесів, які відбуваються в тому чи іншому регіоні. І вони максимально використовують і механізми, які стосуються, наприклад, не просто там підтримки там прямої, а й механізмів, які пов'язані з кредитуванням тої чи іншої програми. І на сьогодні таких різних програм, це десятки, десятки програм по всій Україні, де, де ми, де ми відчуваємо можливість бути дотичними до тих процесів, коли кожна країна обирає той чи інший проєкт і допомагає нам.
Ми от буквально сьогодні та й напередодні отримали інформацію від наших партнерів з Північної Європи, зокрема Данія, Швеція, Норвегія, щодо виділення мілітарної складової, там і на понад сто мільйонів євро, і на понад мільярд євро. От щодо економічної підтримки, це вже не про воєнну допомогу, а економ... підтримку економіки. Країни ж різні абсолютно, і Північної Європи, і та ж Японія, можна згадати, Південна Корея та багато інших. Ну от, е, які країни вже оголосили, що будуть підтримувати нас і надалі е, в двадцять четвертому році? Можливо, є якісь попередні суми е, узгоджені, і на які потреби ці кошти будуть витрачені?
Ну, буквально нещодавно Японія, до речі, оголошувала, яка країна зараз головує ще в джі сім, вона оголошувала про великий пакет підтримки, більше ніж дев'ятсот мільйонів доларів, які стосуються різних видів підтримки, а в тому числі підтримки економічної стійкості України. А це одна із тих країн, яка надавала нам величезну підтримку і протягом дві тисячі двадцять третього року, і сподіваємося, що в двадцять четвертому році така підтримка буде а, в тому числі продовжуватись. Ви вже згадували про Данію. Данія взагалі є а, таким куратором а, Миколаївського, Миколаївської області, Миколаївського регіону, де вона долучена до різних програм, які пов'язані із а, оновленням системи водопостачання, наприклад, з одного боку, а з іншого боку, Данія допомагає планувати стратегічно взагалі над відновленням всього Миколаївського регіону з переглядом і пріоритетів, і з формуванням нової стратегії, і взагалі там з допомогою з містобудівною документацією тощо, тобто з такими пріоритетними речами, які потрібно робити перш за все, коли там буде наша перемога, в нас вже буде відповідна сформована і стратегія, і документація планувальна для того, щоб реалізовувати різні проекти в сфері відновлення.
Що ж, дякуємо. Зрозуміло, в цій частині будемо сподіватися, що так і буде, і підтримка буде всеосяжна, і на всі потреби будуть виділені кошти. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.